Цей антиперспірант може спалити вам шкіру, якщо ви будете неправильно його використовувати. Тіаксіл та інші подібні засоби містять високу концентрацію солей алюмінію. Вони дуже ефективно працюють з потовиділенням, але вони реально агресивні. І так, вони реально можуть залишити вам опіки на підмишках. А щоб такого не було, потрібно дуже ретельно слідувати інструкції. Не полінуйтесь прочитати це перед використанням. Але я вам зараз швиденько розповім, які пункти найважливіші. Перше, наносимо такі антиперспіранти лише на ідеально суху шкіру після душу. Можна навіть підсушити пахви феном, якщо ви відчуваєте, що там ще залишається трохи вологи. Не можна наносити такі засоби не тільки на поголену шкіру. В ідеалі має пройти 24-48 годин. Те саме стосується інших методів видалення волосся. Не наносьте засіб за лінію росту волосся, там шкіра ніжніша. І врахуйте, що краще не одягатись прямо після нанесення. Варто зачекати, поки шкіра повністю висохне. Такі антиперспіранти можуть знебарвити ваш одяг, і ви просто його зіпсуєте. А якщо у вас і так чутлива шкіра під мишками, яка постійно подразнюється, краще взагалі уникайте таких засобів.